Друзі, вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Турунець вже прийшов. Сьогодні особливий день, цікавий день. Він, напевно, також прийшов <laughs> послухати. Іграшки валяються по всій хаті. Не можна їх забирати, бо зразу дитина плаче. Ну що ж, 8 число, таро передбачення на 8 серпня 2024 року. Настав цей день, навколо якого було багато шуму. Вже скільки днів весь інтернет шумить, кишить, <laughs> що 8, 8, 8, 3 вісімки. Особливо китайці. Для них це особливо, для них це вони люблять всякі символи. Ну, до речі, 8, китайський символ, вірніше, 8 китайською символікою називається ба і зображується як двері, які відчиняються. Тобто відчиняються величезні можливості, не просто величезні, а нові і безкінечні. Недаремно Пекінська олімпіада, пригадуєте, вона була в 2008 році, 8 серпня о 8 годині вечора, о 8 годині 8 хвилин і 8 секунд. Ну і вона була най-най-най-най така і по грошах найдорожча, і по ефектах найефектніша. Ну, ще крім того, саме сьогодні сонечко приходить в свій дім, знак зодіаку Лев. А коли ми в своєму домі, нам там добре, затишно, і ми там нам комфортніше, ми з радістю віддаємо і ділимося радістю. Так і сонечко, воно в Леві, воно дає нам радість, дає силу, дає, ну, все тільки найкраще. А ще й крім того, сонечко в Леві стає на одну вісь з зіркою Сіріус. А це зірка, яка в 25 разів потужнішу має енергію від Сонця. І от уявіть собі, Сіріус з Сонцем на одній осі, і вони разом, вони взагалі утворюють надпотужну енергію, яку вони посилають до нас. Ну що ж, Щоб ця енергія нам повернулася такою силою, потрібно посилати у Всесвіт сьогодні, бути відкрити своє серце. І посилати, скажімо, що, якими якостями володіє лев? Захистом, добротою, любов'ю. І от коли ми щиро оце посилаємо, до нас все повертається не просто з подвійною силою, а безмежною силою. Ну що ж, мої любі, робіть висновки самі. Чому сьогодні день такий важливий? Для когось важливий, для когось ні. Ну, я б не сказала, що він для мене має таку важливість, як от всі говорять, але скласти от всі ці аспекти докупи. Ну, намагаємося день сьогодні провести так, якби ми хотіли, щоб от нас було щодень наш такий був. Радісний, вдалий, цікавий, успішний, тобто позитивний. Ну що ж, дивимося. <laughs> 8 серпня. Яка сьогодні карта дня для нас? Ой, щось мені захотілося ще раз <laughs> перетасувати. Такий вступ сьогодні був довгий. Ну, мені хотілося поділитися, вам розказати. Король кубків, ну, чудово. І наші <laughs> на дні колоди королева мечів. Тобто люди в нашому житті сьогодні будуть фігурувати люди, або ж ми самі будемо фігурувати в чийомусь житті. Ну, якраз є можливість для спілкування, ділитися своїми емоціями, дарувати цю любов, тому що кубки – це наші емоції. Коли ми даруємо любов, ну, це дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Якщо це ви, в ваших руках сьогодні хороший настрій, яким ви обмінюєтесь, який ви передаєте далі, який до вас потім повернеться подвоєний. Тобто, ну, хто для вас цей чоловік, мої любі, підставляйте вже самі. Дивіться. Або ж це ваші емоції, ваша радість, ваша любов до когось, до чогось. Просто от ви сьогодні транслюєте і посилаєте у Всесвіт гарний настрій. Чудова енергія, нові враження, чи це емоції, чи це настрій, чи це, ну, будь-що. Але нехай це буде позитивне. Тому що, ну, кожна карта має і плюс, і мінус. З мінусів це істерика, претензії. І тому від вас залежить, який буде. Створіть сьогодні собі позитивний настрій, чудовий, позитивний, радісний.
І от наливайте кожному, тобто вас, ви уявіть собі, що сьогодні у вас в кубку, в цьому келиху радість, любов, позитив, ну все-все тільки, що ви хочете, задоволення, кохання, всі позитивні емоції. І кожен, хто буде з вами сьогодні спілкуватися, ви йому або наливаєте ці емоції, або пропонуєте відпити свого келиха, тобто ділитеся тими емоціями. На дні колоди королева мечів. Це може бути пара. Доросла жінка стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. От я, <laughs> королева мечів, яка ділюся з вами інформацією. Так і вона. Жінка, яка може бути фахівець. Жінка-фахівець, так щось так стукнуло, там я аж завмерла. Жінка-фахівець, яка надає ясності, яка володіє інформацією, яка вправно вміє тримати в руках гострі предмети, лікар, медсестра, там, хірург, юриспруденції людина, перукар. Можливо, от вона щось вам сказала, і ви це обдумуєте. А можливо, вона разом з вами планує щось. Можливо, ви познайомились з нею, вона вас в емоції такі викликає. Ну, дуже багато варіантів, але ось така доросла жінка. Не обов'язково навіть стихії повітря, а жінка, яка от говорить, яка володіє інформацією, яка планує, яка пояснює щось, розказує. Ну, багато всяких варіантів. Ну що ж, давайте подивимося, що буде нам допомагати. А можливо, це просто така енергетика, так? Ось такого планування, далекоглядності, і ви от собі, саме все це викликає у вас емоції. Що нам допоможе сьогодні? Що нам буде допомагати? Сила, ну, чудово, тому що саме сьогодні сила, зверніть увагу, восьмий старший аркан. І сонечко, і тут хто зображений? Лев. І сонечко сьогодні приходить до себе додому, до левчика, знак зодіаку Лев. Воно там найсильніше. І саме сила нам буде допомагати. Тобто, от всі ті якості, які потрібно сьогодні посилати в Всесвіт, транслювати з себе, всі якості, якими володіє Лев, Найкращі його якості нам будуть допомагати. Контроль, в першу чергу, дивіться, тут жінка контролює, і подивіться, що в неї над головою. Люмінската, символ безкінечності. Все сьогодні, дивіться, Всесвіт нам, ну, він дуже хоче нам допомагати, він нам дає всі можливості, тільки щоб ми ними скористалися. Тому обов'язково сьогодні пам'ятайте, що вашому келиху які емоції, і даруйте їх, діліться ними, посилайте їх у Всесвіт, відкривайте своє серце, діліться любов'ю, будьте любов'ю сьогодні. В ваших руках сила, подивіться, сила безкінечна, безграничні можливості. Я ще не сказала, а вже <laughs> карти просяться. Ну, і вже можна підглянути, так, що заважати, намагається вискочити карта заважати меч, буде гострий язик. Ну що ж, що нам буде заважати? <laughs> Ну, не меч, але конкуренція. Суперництво, коли ми боремося, доводимо відстой. Ні, сьогодні не потрібно ні боротися, тому що, ну, коли маєш таку силу, ще й в такий день, коли все на своєму місці, боротися, ну, це безглуздо. І можна не розрахувати свої сили. Тому що сила – вогонь, боротьба – вогонь може закінчитися плачевно. Тому не намагайтеся сьогодні ні з ким ні конкурувати, ні воювати, ні сваритися, ні відстоювати, ні палками махати. Пам'ятайте, що ви сьогодні контролюєте свою силу і скеровуєте її навпаки на допомогу, от коли ви підтримуєте, допомагаєте, в позитив, а не ось таке. Тому заховаємо. Емоції тримайте під контролем, тому що коли емоції і ще й заважати буде така боротьба, то важко стояти. Зразу емоції переростають в претензії. Тому контролюємо свої емоції. Пам'ятайте, що ми транслюємо сьогодні тільки любов, радість і позитив. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Мирного і спокійного дня нам всім. Цікаво, що Рашка нам сьогодні придумає. Чи, ну, на дні колоди, бачите, меч був все ж таки, можливо. Для них також це якийсь свій Якісь, вони також люблять придумувати всякі символи. От можуть, подивимося, що вони нам придумають. А я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Вдалого, цікавого, любі мої, люблю вас, обіймаю. Я вам бажаю сьогодні багато-багато любові, безкінечної, безграничної, але такої, щоб була вам в радість, яку ви контролюєте, якою ви насолоджуєтеся. Чи це любов до своєї половинки, любов до батьків, любов до дітей, любов до людей, любов до справи, якою ви займаєтеся, любов до світу. Щоб любов була у кожному вашому, от це і є відкрите серце. Я є любов. Любов є у всьому, до чого я прикладаю руку. Любов є у моїх словах, любов є в моїх вчинках, любов є в моєму погляді, в тому, що я роблю, транслюю, готую, у всьому, коли вона передається через погляд. Я вам бажаю сьогодні бути цією любов'ю. Дякую, що ви в мене є. Бути вдячним. Я дуже, дуже тішуся, що ви в мене є. Ви для мене і є ця любов. Моя сила, моя підтримка, мій настрій, моє натхнення, мої крила. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми враженнями, який день сьогодні буде для вас. Мені також цікаво, який він буде в мене. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Любі мої, я чекаю від вас зворотнього зв'язку. І почуємося. Пам'ятайте, що у вас тут в келиху. Ну що ж, прощаємося, <laughs> бо затягнулося відео вже. До зустрічі, мої любі, па-па!